Подивився сьогодні, що військовий, військовий аналітик Олександр Коваленко говорить про F P V-дрони, П Т Р К, ПТУРи і тому подібне. Так ось він каже, що F P V-дрони — це не така уж і серйозна загроза, і не таке уж серйозне озброєння. Тому що коли на фронті перестало вистачати артснарядів, то фронт трошки почав просідати. А хто тобі сказав, що у нас F P V, блядь, хватало? Ладно, это вообще отдельно уже. Второй момент. Каже, що ПТУРи, П Т Р К набагато ефективніші проти танку, ну, проти важкої броньованої техніки. Ну, в якомусь сенсі так, це має рацію, тому що, як-не-як, швидкість польоту ракети набагато швидша і тому подібне. Ну, тут є ще нюанси. Наприклад, F P V-дрони в тисячі раз дешевше ПТУРів, П Т Р К. Це по-перше. Бо я думаю, якщо ти зробиш дрона за від двадцяти до ста двадцяти тисяч доларів, як коштує П Т Р К і ПТУР, я думаю, він буде більш функціональний. По-друге, те, що тобі там не подобається, що в нього мала швидкість або ще щось. Ну, як тобі сказати, це, це дає дуже багато можливостей. Тому що якби F P V-дрон — це не тільки для того, щоб знищити важку техніку. F P V-дрон ще може тебе в посадки достати. За, за счет його маленької швидкості зависання і тому подібного, він може маневрувати як захочеш, як завгодно. І залетіти в окоп, в машину, в піхоту, все що завгодно. А цієї швидкості достатньо. А ракети так не вміють. Е, тим паче, якщо так рахувати, ну, як би, знаєш, бігати з триногами чи з пультом в кармані, це також має свої переваги. З-за холмика ти теж особо не поработаешь. За изменение ландшафта, так назовем. Тобі потрібна видима ціль. А F P V-дрони, вибач мене, можуть що завгодно витворяти, аби був радіозв'язок. Ось тобі і все. Тому якби дійсно, да, ПТУРи твій і П Т Р К — це прошлый век. Вони вже не такі ефективні і їх не так треба багато. Ось так.